Поприбирати треба обов'язково, треба писанки, крашенки, паску спекти ввечері. Тоді в ніч з суботи на неділю обов'язково в церкву на службу. І до ранку, в 6 часу ранку прийти, всіх збудити чоловіків і сідати за стіл. Сімейне коло, церква, паски, крашенки, ну, ковбаска на стіл, понятно, як всі люди. Звичайно, хочу, щоб все було всіх добре. Так як і моїх близьких, і не тільки моїх, а щоб всіх було, всіх людей було, щоб відсвяткували, щоб хоч на деякий час забули про всі проблеми, щоб зібралися в родинному колі і просто побули з сім'єю, бо сім'я – це головне.
Прийдемо з церкви, будемо обідати. Пасха наша, Христос закланий за нас. Для нас це не важливо там пекти пасочки. Для нас важливо, щоб серце було готове, щоб всі були здорові, щасливі, щоб Христос воскрес у кожному серці. І тоді буде мир і любов.
Звісно, підемо до церкви, будемо святити Пасху. Ну, кожен рік печу, як робила моя мама, так і цього року буду пекти.
А писанки?
І писанки, звичайно, будемо красити з дітьми в різні кольори. І також їх візьмемо до церкви, посвятимо. І збираємося всією родиною, їдемо до батьків.
Поїду додому і буду з сім'єю святкувати.
Ага. Скажіть, будь ласка, чи є в ваших родинах якісь традиції святкування? Щось, може, робите особливе?
Ну, особливих традицій нема, хіба що в останній час ми відбираємося з сім'єю на дачі, та й, знаєте, відпочинок, все таки подалі від міста. Ну, такий ще фізичний відпочинок, нам доволі гарно.
А вас?
Ну, я можу сказати, що все як у всіх. Так само робимо крашенки, йдемо в церкву, святимо там Пасху, всі продукти, а потім збираємося всією сім'єю у нас вдома і святкуємо. Особливих традицій немає.
Зазвичай до церкви обов'язково служба, тут навіть не обговорюється. З сім'єю, родиною зустрінемося з близькими. А так, в принципі, ніяких планів.
Чи є у вас якісь великодні традиції на це свято?
Звичайно, збиратися родиною. Ну, надвечір ми обов'язково маємо крашенки робити, розписувати писанки, паски пекти, це обов'язково. В принципі, це сімейне свято, того потрібно його, звичайно, проводити з родиною. Благополуччя, достатку. Це, ну, дійсно зараз потрібен мир. В країні, в сім'ї, в душах мир, спокій і віри. Людям віри, що буде дійсно краще, настане кращий час.